Добрий день, учасники. Мене чути? Як мене чути, скажіть, будь ласка.
Добрий день, так чути.
Так, суб'єкт господарювання присутній у нас, представники?
Так.
Ставтесь.
Ольга Чумаченко, інженер. Комунальне підприємство при Підгайцівській сільській раді.
Добре, ще бачу, хто є, хто ще присутній, представтесь. Хто ще присутній, але не хоче говорити, да? Не під'єднаний, чи як, можливо, чи не чує. Так, давайте розпочнемо <clears throat> наші слухання сьогодні, 11 грудня 2024 року, о 10 годині розпочинаємо громадські слухання по планованій діяльності суб'єкта господарювання комунальне підприємство при Підгайцівській сільській раді щодо будівництва очисних споруд каналізації в селі Підгайці Луцького району Волинської області. Станом на 10 годину у нас присутній представник управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, суб'єкт господарювання, представник комунального підприємства при Підгайцівській сільській раді Поки ніхто інший не підключився до наших слухань з громадськості, я пропоную зачекати до 10 хвилин, дати можливість всім під'єднатися, бажаючим під'єднатися до наших слухань. Але хочу з вами, з замовником, узгодити таке. В разі повітряної тривоги громадські слухання будемо призупиняти і відновлювати після відбою, чи будемо продовжувати?
Пропоную продовжувати.
Добре. Тоді до 10 хвилин зачекаємо, щоб доєдналися всі бажаючі до наших слухань. Потім продовжимо.
Угу.
Я не все можу говорити.
Шановні учасники, давайте продовжуємо наше слухання. Бачу, у нас хтось один доєднався. Хто це? Скажіть, будь ласка.
Добрий день, я представник проєктанта, головний інженер проєкту «Комфорт Еко». Ми розробляли оцінку впливу на довкілля.
Добре, дякую. Так, у нас станом на 10 годину вже 10 хвилин. Громадськість не під'єдналася, відсутня. Тоді продовжуємо. Сьогодні присутній організатор громадських слухань управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації в особі начальника відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Козлюка Руслана Володимировича, це я. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 13 грудня 2017 року номер 989, є уповноваженим головувати на громадських слуханнях. Також присутній представник суб'єкта господарювання комунального підприємства Підгайцівської сільської ради та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Звертаю вашу увагу, що у разі аварійного відключення електроенергії та неможливості проведення громадських слухань у режимі відеоконференції з метою дотримання чинного законодавства обговорення планованої діяльності продовжується у формі надання письмових зауважень та пропозицій, в тому числі в електронному вигляді. Відповідно до частини 2.2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Звертаю увагу, що в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля були зазначені дата та час проведення громадських слухань, а також лінк, згідно якого можна підключитись до відеоконференції. Інформую, що 7.10.2024 в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було оприлюднено повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Реєстраційний номер справи 9794. А 20.11.2024 було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Період проходження громадського обговорення планованої діяльності суб'єкта господарювання комунального підприємства при Підгайцівській сільській раді і до моменту проведення громадських слухань на адресу управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації зауваження та пропозиції щодо планованої діяльності не надходили.
Відповідно, в зв'язку з відсутністю громадськості пропоную коротко заслухати доповідь або суб'єкта, або розробників звіту з оцінки впливу на довкілля з метою дотримання нашої процедури проведення громадського обговорення. І тоді підведемо підсумки наших громадських слухань. <clears throat> Прошу, за бажанням, хто?
Давайте я, Савчук Наталія Юріївна, головний інженер проекту.
Прошу.
Суть нашого проекту. Алло.
Так, вас чути.
Да, просто <laughs> вже попала. В Підгайцях відсутні очисні споруди. Раніше у них ну, є існуюча система господарсько-побутової каналізації, звідки стічні води надходять в існуючу КНС. Раніше ці стічні води перекачувалися на очисні споруди, які не належали Підгайцівській селищній раді. З часом ці споруди відійшли, і на даний час стічна вода просто вивозиться з існуючої КНС асенізаційними машинами на поля фільтрації Липини. І було, ну, до нас замовник звернувся, щоб ми розробили проект по проектуванню очисних споруд господарсько-побутової каналізації. І паралельно ми з проектуванням очисних споруд ще запроектували скидний колектор очищеної води у водний об'єкт. Очисні споруди запроектовані, торгова марка Кубо, компактно ну, розшифровується очисні споруди біологічної очистки продуктивністю 150 метрів кубічних на добу. Вони мають, наша технологія має висновок міністерства, висновок Інституту Марзєєва, зона санохорони 15 метрів. Очищення господарсько-побутових стічних вод відбувається в закритих приміщеннях, в закритих резервуарах. Зневоднення активного надлишкового активного мулу відбувається на блоці зневоднення. І очищення проходить, ну, стічна вода проходить повне біологічне окислення, що відповідає нормам скиду в водний об'єкт. При розробці звіту був розроблений проєкт гранично допустимих скидів у водний об'єкт, по якому було ну, розраховано розбавлення, скільки річка зможе прийняти, ці всі дані є в нашому звіті. Ну і плюс ще скидний колектор у нас там 800 метрів скидного колектору до водного об'єкту. Частина колектору – це напірний трубопровід, а частина самопливний трубопровід. І скид відбувається за межами населеного пункту.
І ще, що можу сказати про очисні споруди, що очисні споруди автоматизовані, не потребують постійного перебування обслуговуючого персоналу. Ну і вроді все. Алло, є якісь питання?
Так, дякую. У мене немає. Може, замовник хоче щось додати, доповнити?
Та ні, все ніби ясно.
Дякую.
А ще тільки додам, що під будівництво використовується існуюча земельна ділянка, на якій розташовується КНС, каналізаційна насосна станція, куди надходять всі господарсько-побутові стічні води. Ну і якщо побудують очисні споруди продуктивністю на 150 кубів, це дасть змогу для селища ну, збільшити свою каналізаційну мережу, тобто покращити якість життя для людей, що не треба буде вивозити асенізаційними машинами. Ну і покращить саме екологічний стан.
Дякую вам за доповідь. Підводимо підсумки. У зв'язку з відсутністю громадськості на наші громадські слухання. Про це буде складено відповідний акт про відсутність громадськості. І громадські слухання щодо планованої діяльності комунального підприємства при Підгайцівській сільській раді щодо будівництва очисних споруд каналізації в селі Підгайці Луцького району Волинської області завершено. Дякую всім за увагу, всім гарного і спокійного дня.
Дякую.
Дякуємо навзаєм.
Побачення.